Ohio guys, з вами знову ваш Семпай. У нас скоро буде новий титул, це CEO of Brawl Stars. Якщо перекласти, президент Brawl Stars. Титул, який повинен мати кожен поважаючий себе Brawl Старсер. Плюс оці всі нагороди просто чекаються, поки я їх залутаю. Тому зараз, поки у нас офігенний буст до майстерності, ми підемо це робити в соло ШД, тому, в принципі, погнали. Тому прожимайте лайки, пишіть коменти, залітайте до нас в Telegram, залітайте до нас в Discord, залітайте на Twitch, скрізь залітайте, летіть куди хочете і, ну, скрізь якась двіжуха твориться, а ми погнали. Так, відразу ми бачимо, що у нас ще один Едгар, значить, ще один Кент, з ким можна буде, в принципі, затімитися, тому що, ну, якщо берете Едгара в <laughs> Brawl Stars, в ШД, то по-любому треба тімитися. Я так бачу, чувак у нас не хоче банки віддавати, але треба трошки повоювати, тому що, знову ж таки, Бібі я зможу законтрити спокійно. Але треба ульта. Тип не дуже розумний. Пу-пу-пу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Попався. Серйозно? Боже. Що це за, ну, приступ крінжі? Я тільки що піймав. Oh my God. Боже, і один тип не відходить, і другий. Це що за приколи? Дрес. Треба першим летіти, щоб чисто типа ловить на неочікуваності. Бляха! О, ні, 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 ні. Треба гіпер прожимати, бо ні. Ого! Ого, там Лілі. Топ-5 неочікуваних кінцівок Бравл Старса. Пу-пу-пу! Пу-пу-пу! Ах! Боже, як же я обожнюю цей Бравл Старс. Зараз у нас уже Дінамакі. А Дінамак що? Правильно, це корм. Це корм. Зараз головне залутати банку, не вмерти. Ось, і шукати нашу ціль. Ага. <laughs> Боже, це якийсь новий рік сьогодні? Це якийсь новий рік? Стільки подарунків мені насипали. Боже. Там ще й Грей з цим гаджетом конченим грає, не для ШД. Реально якийсь новий рік сьогодні, гайси. Просто стільки подаруночків, стільки смаколиків. Ого. Потужно. Потужно, потужно. Захавали, захавали. Ну просто. Боже, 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 what? What the fuck, bro? Bro, віддай свої банки. Ні-ні-ні, дайте ульту. Боже.
Я не знаю, хто рахує, можете в коментах написати, скільки раз я сказав слово "Боже". Бо це, ну, це треш якийсь. <gasps> Чувачок, все, пізно Brawl Stars грати, пізно. Nice, це у нас топ-4, у нас достатньо цього місця, щоб залутати титул. А мені більше трофеїв, в принципі, не потрібно, тому просто я вирішив зробити як справжній самурай, самоліквідуватися, але при цьому залутати титул президента Brawl Stars. Тепер вже ви не зможете наді мною рофлити, тому що, ну, я просто тепер CEO of Brawl Stars, і, типу, ну, я вас зможу забанити. <laughs> Лутаємо відразу нагороди, бо з цими тупими рофлами, я не знаю, далеко ми не заїдемо. Так, що у нас голда, це звичайно кайф, кредити накази, які я не знаю. <laughs> Потрошки буду збирати і швидко. Я надіюся, у мене ще титули на поготові. А ось, і зможу залутати кази, тому що, ну, це не порядок. Залітає у нас новий титул президент Brawl Старсу. Давайте з ним трохи поганяємо. Блін, ну виглядає дуже смачно, чесно кажучи. А зараз головне забрати топ-1, тому що, ну, президент Brawl Старсу, мені здається, тільки топ-1 має брати в Brawl Старсі. Пу-пу-пу. Ні-ні-ні, братанчик, ні-ні-ні, я президент. Не ти президент, я. Бу-бу-бу. Зараз головне ульти дочекатися. Пу-пу. І не вмерти. У мене є гаджет, в принципі, можна буде. Хопа. У! Ні-ні-ні. Чувак прожав гаджет, ще й хілка випала. Я, ну, не хочу такими приколами займатися. Бігти за Честером, до якого мені ще бігти дуже далеко, і ще й який прожав хілку, ну це. Ну, це disrespect максимальний. Блін, там тіпи тімляться, оце дуже погано, що тіпи тімляться. Мені не можна давати їм тімитись. Nice, nice, nice. Там чувак прожав ульту, значить, в нього зараз ульти не буде. Це шанс! Шанс знищити їх усіх. Боже, тіпи, а куди ми розбіглися? Гайсе? Що по чому? Пу-пу-пу. Боже, як же ти мене задрав, чувак? Як же він мене просто задрав? Ну, я навіть перестав на типа, ну, якось агритися, а він все рівно стоїть, накидує. What the fuck? У нас десь тут Ель Примчик, Ель Примчик. Привіт, братанчик, як життя?
Пу-пу-пу. Награлися Brawl Stars, як то кажуть. Боже! Боже, що по дамагу? Що по дамагу? Мені треба перемога. Президент Бравл Старсу має, ну, вигравати. Це, ну, це неповага максимальна. Пу-пу-пу. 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 Nice, nice, nice. Ні. Боже! Ні-ні-ні-ні. Яка ж ти собака! Все, це остання катка, де ми маємо взяти топ-1. Ну, інакше просто ніяких шляхів назад немає. Тому погнали. Боже, а чо? Звідки? Звідки ульта? Ультра, мега, last гра на Едгарі, щоб показати, хто тут президент цієї гри. Ось, до цього мені не щастило, зараз мені точно повезе. Чому? Тому що, ну, не може бути таке, щоб 4 рази підряд зливати. Ну, такого просто не може бути в житті. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я більше ніколи в своєму житті не пікну Едгара, неважливо в якому режимі, але це просто персонаж говно. Якщо ви погоджуєтесь з цим, прожимайте лайкоси, пишіть коменти, залітайте в Telegram, в Discord, на Twitch, до нас на стріми, куди хоч залітайте. А я з вами прощаюся. Дякую за перегляд. З вами був Семпай. І всім хентай.